Ми звертаємо знову увагу на літературу і залучення дітей до читання. І взагалі цей літературний фестиваль проводиться в рамках такого соціокультурного проекту «Вся Україна читає дітям».
На фестивалі дітей запрошують обговорювати прочитані твори, діятиме клуб сімейного читання, буде майстерка для дітей та пластунські ігри.
Сьогодні сказав, що приїде Анатолій Качан, ще буде Галина Малик, Леся Вороніна, Галина Ткачук, Сашко Гаврош, ну, Сашко Дерманський по скайпу до нас приєднається, Оксана Яблонська також.
Фестиваль у Бережанському замку, крім частини для дітей, матиме також сцени, літературну та музичну. Це перша подія у рамках туристичної ініціативи «Коза Плей». Спеціально організований потяг усіх охочих доставить до місця події. Обіцяють, буде весело не лише на самому фестивалі, а й дорогою. Дізнатись більше про подію можна у соцмережах.
У нас буде грати група з Франківська, будуть труби, будуть барабани, це буде весело, буде, буде, ми цей поїзд прикрасимо в зеленим листям, очеретом, і в нас буде зелено. На одинадцяту ранку запрошую всіх гостей прийти на це, на, на це місце. Ми вас зустрінемо оркестром, посадимо на електричку і завеземо в Бережани.